Я дитина. У мене немає людини, якій я можу себе розповісти. У мене немає слів, щоб передати весь мій біль. У мене щовечора очі повні сліз, коли я одна, і стіни мовчать. Мовчать про маму, яка тут більше ніколи не з'явиться. Це пише підліток, який втратив значиму у своєму житті людину, свою маму. А у вашої дитини є хтось, кому вона може себе відкрити? Привіт всім! З вами Олена Бегас, і це проект «Хочу вірити як тато та мама». Продовжимо наші розмови про відповідальне християнське батьківство, результатом якого може стати найголовніше – наші діти оберуть Бога. Нагадую, у цій програмі продовжуємо розглядати чек-лист авторитетних батьків. У попередніх випусках ми відзначили п'ять конкретних моментів. Я відповідаю за відносини, я веду у відносинах, я контролюю обставини та приймаю рішення, я даю щедро, я перекриваю все, що може розділяти, а сьогодні сформулюємо шостий пункт. Я залишаюся опорою. Що я маю на увазі? Дуже часто діти різного віку роблять спроби принести нам те, що їх наповнює саме зараз. І часто форма викладу зовні негарна. Агресивні вигуки, образливі слова, різкі зауваження, лайка, замахування. Зазвичай батьки губляться, їм хочеться припинити ці крики та агресію. Нас лякає таке. Ми розсипаємося від розпачу та безсилля. Я тебе ненавиджу, я не хочу, щоб ти була моєю мамою. Діти можуть сказати багато чого і іншого. Перше, що я хотіла б донести, кричить той, кому погано. Дитина істерить не тому, що вона погана або вона є маніпулятором, а тому, що зараз відчуває біль і не може самостійно з ним впоратися. Щось пішло не так, як вона хотіла. У житті трапляється багато приводів зазнавати болю. У дітей також. Те, що дитині насправді потрібне в такий момент – звільнитися від цих сильних емоцій. І якщо вони залишаться всередині, придушаться, то будуть токсично діяти на її психіку, накопичуватися і, можливо, одного разу вони вибухнуть або спровокують невроз. А екологічний шлях у цьому випадку – позбутися їх. І в цьому можемо допомогти саме ми, батьки, найближчі люди. Якщо дитині є до кого прийти зі своїми сильними емоціями, це щастя. Якщо є кому принести цей вантаж, це щастя.
І якщо ми з такого боку подивимося на агресію, як на вираження болю, нам легше допомогти дитині. Не сприймайте на свою адресу імпульсивні прояви емоцій. Діти кажуть багато чого жахливого, проте тільки в такий спосіб вони можуть донести стан своєї душі, інакше поки вони не вміють. І тут виникає питання, що робити з дитиною, якій зараз боляче і погано. Природним кроком здається поспівчувати, зрозуміти, полегшити, визнати емоцію, назвати її на ім'я та запевнити: я тут, я поряд, я розумію тебе. І найцінніше – не розсипатися всередині від образи та відчаю, а залишитися спокійною опорою, прийняти весь тягар емоцій. Добре, що вони потрапили за тією адресою, у найбільш люблячі руки, батьківські. Що після цього отримуємо ми? Як мінімум, душевна близькість між нами зміцнюється. Також між нами та дитиною виникає порозуміння. Ми, як батьки, зміцнюємо свою батьківську владу і маємо можливість впливати на дитину. І ще один момент. Зроблено ще крок у бік зрілості. Скеля, опора залишилася стояти, значить, є на що орієнтуватися, є берег, до якого можна причалити, є хтось, кому можна розповісти про все, що відчуваєш, і тебе не засудять за це. Це розкіш, скажу я вам. Знаєте, я дуже люблю розповідати абсолютно все, що відчуваю Ісусу. Я все називаю своїми іменами і з цим приходжу до Нього. Відверто розповідаю Йому абсолютно все. Під час цієї розмови я відчуваю, як важкість переходить від мене до Нього, а я отримую полегшення. Скеля та єдина абсолютна опора залишається стояти навіки. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Бог нас кличе. Спробуйте, Ісус не відвернеться від вас. Він наш ідеальний батько, і я чую Його голос. Наші стосунки назавжди. На сьогодні все. А в наступній програмі ми продовжимо розглядати чек-лист авторитетних батьків. З вами була Олена Бегас, проєкт «Хочу вірити як тато та мама». Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник, пишіть запитання, бо я чекаю наступних розмов із вами про відповідальне християнське батьківство.